Всім доброго дня! Нещодавно мною було придбано мультипіч Xiaomi Air Fryer Essential з чашею на 6 літрів. До речі, хочу звернути вашу увагу, що зараз в магазині Allo діють знижки на кухонну техніку до 53%. І цю мультипіч можна купити зі значною знижкою за 2499 гривень. При цьому також діє безкоштовна доставка в квартиру або безкоштовно можна забрати в точці видачі товарів Allo. Пропоную подивитись розпаковку цієї мультипечі. Одразу можу сказати, що також перед тим, як купити, передивився декілька оглядів і мені сподобалась саме ця модель. <clears throat> Поставляється в такій картонній коробочці. Давайте ми її розпакуємо. Так, і тут ще ось так. Так, що ми можемо бачити в комплекті? Нас одразу зустрічають інструкції, гарантійний талон, це окремо. І, в принципі, тут у нас присутня захисна упаковка і сама мультипіч. Зараз я її дістану і продовжимо зйомочку. І так, я достав мультипіч. Давайте знімемо захисну плівочку. Так, що ми одразу бачимо? Як завжди, у нас техніка Xiaomi постачається у білому кольорі. Ось зверху ми можемо бачити ось такі підказочки, де у нас визначено час приготування та температура приготування на різні види страв. У тому числі всім любима картопля фрі. Також ми можемо бачити головні елементи управління. Це у нас визначення температури. Ось. І також час приготування. Таймер приготування. Також хочу зазначити, що якраз температура у нас вказана у градусах Цельсія, що дуже зручно для нашої системи.
Так, також ми можемо побачити поруч також захисну плівочку для дістання чаші. Давайте подивимося, що ж у нас внутрі. Так, тут ми можемо побачити, що у нас є спеціальна тарілочка. Так, як це? Давайте дістанемо її. Спробуємо дістати. Так, ну поки дістати не можу, тому що знімаю сам, помічника в мене сьогодні немає. Ось, але вона дістається. Давайте повністю дістанемо, подивимося, як тут виглядає. Тут також ми бачимо все металеве. Зазначено, що можна чашу мити під проточною водою. Також можемо спостерігати, що чаша має, в принципі, дуже великі розміри. Тут вміщається 6 літрів. І достатньо буде для приготування їжі на велику родину. Також у нас тут є система автовимкнення. Якщо у нас ми дістаємо чашу, то автоматично спрацьовує система і пічка виключається. З того, що є ще, це у нас звичайна євровилочка. Ось. Ну і так дуже файно виглядає. І вписується, в принципі, в загальний інтер'єр всієї техніки на кухні. Замовлення я забрав самостійно на сайті. Також хочу зазначити, що я одразу міг забрати після того, як сплатив. Через 30 хвилин я одразу забрав в магазині цей товар, дуже зручно. Тому звертайтесь до магазину Алло і купляйте техніку, яка вам необхідна. Всім дякую за перегляд.